Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
А далі будемо говорити про екоцид, який влаштували росіяни. В уряді вже підрахували, екологія зазнала збитків на п'ятдесят чотири мільярди доларів. Значна частина природоохоронних територій в окупації, а значить біорізноманіття держави під загрозою. Екологи вже попередили, наслідки російського вторгнення відчуватимуть навіть наші онуки. Чи можна змусити Росію заплатити за завдану природі шкоду? Олена Лоскун дізнавалася. І це буде фінальний сюжет підсумкового випуску Т С Н, а після нього марафон знову підхоплять е, мої колеги з один плюс один Наталія Мосейчук та Максим Сугенко. Я ж прощаюся з вами до наступного блоку новин вже о двадцять другій.
Чорні від гару птахи, повітря, що стало отрутою, мертва вода у річках і ґрунти непридатні для фермерства. Війна, що знищує усе живе. Чи вдасться врятувати нашу природу і чи відповість Росія за екоцид? У лісництві у селі Катюжанка висаджують молоденькі дуби і сосни.
Робимо лунку мечом колесо, вставляємо дуб. Спочатку нажимаємо з-під низу, тоді зверху. І ногою дирочку закриваємо.
Навколо співають птахи, поміж деревами пробігає стадо полохливих косуль. Бембіки. А ще рік тому тут літали ворожі гвинтокрили і хазяйнували російські військові.
Тут знаходився безпосередньо два блокпости на, на території даного лісництва, бліндажі з цієї сторони.
Місцеві пригадують, усі тридцять шість днів окупації постійно було чутно, як загарбники різали, вивозили та палили дерева.
Частину лісу вони зрізали, зробили самовільні порубки дерев, десь близько двохсот сімдесяти кубів на один і сім мільйона гривень збитків. Це нанесено. Вони з цієї деревини будували собі бліндажі.
А ще крали та розбирали на деталі спецтехніку. Контору лісництва спалили, її вже відбудували, а на місці знищених дерев тепер приймаються нові.
Оновлювати безпосередньо близько десяти гектарів.
За даними Мінекології, з початку повномасштабної війни загальних збитків нашому довкіллю нападники завдали щонайменше на п'ятдесят чотири мільярди доларів. І сума зростає щодня. До прикладу, третина лісів була або ж і досі перебуває у зоні ведення активних бойових дій. триста п'ятдесят тисяч гектарів знищені повністю. Це загрожує паводками і зсувами ґрунту, коли зелені території можуть перетворитися на пустелі.
Зараз під окупацією у нас знаходиться близько семисот тисяч гектарів нашого лісу. З них біля п'ятисот тисяч гектарів на материковій частині України і двісті тисяч – це на території нашого українського Криму.
Щоб відновити втрачене, треба зо півстоліття.
Під окупацією та обстрілами і близько дев'ятисот об'єктів заповідного фонду. Це майже мільйон гектарів земель, тобто двадцять відсотків усіх природоохоронних територій України.
Зараз у нас під загрозою знищення або е, часткового знищення, е, значить, близько шістсот видів тварин знаходиться і понад сімсот п'ятдесят видів рослин та грибів.
Найбільший степовий заповідник не лише в Україні, а й у всій Європі – Асканія Нова на Херсонщині, нині теж під контролем ворога. До тридцяти трьох тисяч гектарів природоохоронних територій доступу немає. Але за попередньою інформацією ми вже могли втратити, зокрема, популяцію тамтешніх сайгаків. У небезпеці опинилися також червонокнижні дельфіни. У Чорному морі через бойові дії росіян їх загинуло кілька тисяч. Під загрозою зникнення і двадцять вісім видів кажанів по всій Україні та сто двадцять видів водноболотних птахів, що гніздяться на півдні. Обстріли змушують пернатих змінювати і свої маршрути, адже через нашу територію пролягають три основні коридори міграції. Чи повернуться птахи після війни назад, ніхто спрогнозувати не береться.
Можна вже стверджувати, що Україна втратила на сьогодні місця гніздування певних птахів. Це кучерявий пелікан, червонокнижний мартин каспійський, рябодзьобові крячки.
Як війна впливає на усе живе, відчули у Нижньодністровському національному природному парку на Одещині. Тут у різні пори року буває до двохсот шістдесяти видів птахів.
Ми можемо побачити і ті очерети величезні площі, і ставки, на яких найбільша кількість птахів.
Хоч загарбники сюди не дісталися, але обстріли зовсім поруч. Одна із ракет упала на територію парку, і наполохані вибухами птахи минулого року не змогли висидіти потомство.
Багато помітили наші науковці змін, які відбулися з приходу, ну, з початком війни. Навіть таке було, що з'являлися зграї горобців чорних, чорних від сажі, від пилу, попелу.
Чорні, кажуть у нацпарку, птахи через обстріли, зокрема енергетичних та промислових об'єктів. Ці кадри Т С Н показувало у березні минулого року. Тоді рашисти кількома ракетами поцілили у нафтобазу поблизу селища Калинівка на Київщині. Вигоріли шість тисяч тонн палива. У атмосферу потрапило двадцять тисяч тонн забруднюючих речовин.
Найбільше в повітря потрапило оксиду вуглецю, велика кількість сірки виділялася.
Нежить, першіння у горлі, запаморочення та біль у очах – лише невеликий перелік того, що могли на собі відчувати місцеві одразу після вибуху. Та небезпека насправді криється значно глибше, попереджають у Мінекології. Бо ж залежно від знищеного об'єкта у атмосферу потрапляє ще й миш'як, ртуть, ангідриди, фурани, діоксини. Шкоду від забруднення атмосферного повітря фахівці оцінюють у щонайменше дев'ятсот дев'яносто мільярдів гривень.
В стійких органічних забруднювачах є така особливість, вони накопичуються в організмі людини, мають канцерогенний мутагенний фактор.
Наслідки відчуватимуть навіть наші онуки. Загрозу несуть і пошкодження чи знищення складів із, здавалось би, безпечними харчовими продуктами. У цих ангарах на Київщині раніше зберігали, зокрема, олію та різноманітну консервацію. Росіяни обстріляли склад минулого березня. П'ять тисяч квадратних метрів території палали два тижні. Токсичні речовини, що утворилися унаслідок горіння, просочилися у ґрунт.
Провели дослідження ґрунту і перевищення по важким вуглеводням і жирам у ґрунтах було зафіксовано в триста сорок вісім разів, і це вже після того, як минув рік.
Загальні втрати від забруднення українських ґрунтів хімічними речовинами уже перевалили за п'ятнадцять мільярдів гривень, а збитки від засмічення відходами війни за попередніми підрахунками сягнули восьмисот шістдесяти мільярдів. Мова йде, зокрема, про залишки техніки, боєприпасів та розбитої інфраструктури. Небезпечна хімія потрапляє зрештою і у воду. Саме так сталося після пожежі на нафтобазі поблизу Калинівки на Київщині.
В поверхневих водах близько кілометра від нафтобази було виявлено ознаки нафтопродуктів. Станом на липень-вересень дві тисячі двадцять другого року перевищення становило дванадцять разів від гранично допустимої концентрації.
У місцевій водоймі, отруєній хімією, почався масовий мор риби. Представники тамтешньої влади вирили озеро, де б скупчувалися нафтопродукти та інші небезпечні речовини. Райдужна плівка на воді є і досі. В уряді кажуть, збитки через забруднення води Україна уже зазнала на понад п'ятдесят вісім мільярдів гривень. До того ж ми можемо зіткнутися із проблемою дефіциту води, зокрема через відкриття та руйнацію окупантами шлюзів на Каховській ГЕС, щоб постачати крадену воду у Крим.
До чого це може призвести? Без доступу до питної води у нас може бути декілька мільйонів мешканців українського півдня.
Та росіян це не зупиняє. Як покарати злочинців? Власники спаленого на Київщині складу харчів подали позов у Європейський суд з прав людини, щоб стягнути з Росії мільярд гривень фінансових втрат.
Сподіваюся, що коли ми переможемо, всі країни, які нам допомагають, примусять цю країну-агресора відшкодувати нам ці збитки.
А після розбомблення нафтобази поблизу Калинівки правоохоронці відкрили провадження за статтею порушення законів і звичаїв війни. Вона передбачає і відповідальність за нанесення шкоди довкіллю.
Це особливо тяжкий злочин, понад десять років, близько десь до п'ятнадцяти років відповідальності за чотириста тридцять восьмою статтею. На даний час ще встановлюються ці всі обставини, і так, в тому числі осіб, які можуть бути притягнуті в подальшому до відповідальності.
Утім, після завершення розслідування статтю можуть перекваліфікувати На іншу – екоцид.
До війни ця стаття взагалі майже не застосовувалася через те, що вона, по-перше, дуже має багато таких оціночних понять, як масове знищення, як екологічна катастрофа, також не має визначення.
Загалом по Україні представники Держекоінспекції уже зафіксували зо дві з половиною тисячі випадків злочинів щодо довкілля. Відкрито близько тисячі кримінальних проваджень.
Можуть подавати органи прокуратури цивільні позови до тих осіб, які будуть встановлені винними, позови про відшкодування збитків, завданих довкіллю.
Країна-агресорка має за все заплатити, але як змусити її це зробити? Через національні суди або ж, скажімо, за підтримки Ради безпеки О О Н ідеї заздалегідь провальні, кажуть юристи. Тож фахівці-міжнародники мають знайти інші варіанти.
Думаю, ну, по-перше, як я вже сказала, про створення такої компенсаційної комісії. І також ведеться мова про створення трибуналу для Росії, і, можливо, навіть можна буде там і ставити питання про відшкодування шкоди.
Погашення багатомільярдних збитків, завданих екології, може стати частиною репарацій або ж стягнути їх за рахунок вилучення заморожених та арештованих російських активів. Але все це найімовірніше уже після завершення війни. Поки ж завдання України – зберігати те, що залишилося, відновлювати втрачене і постійно нагадувати міжнародній спільноті. Росія має за все відповісти. Олена Лоскун, Сергій Осадчук, Роман Сищенко та Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.